Хей, хей, хей! Давно я до вас не виходила, але зараз прекрасна можливість це виправити. Бо, як ви знаєте, наш улюблений Вілдерс, який не любить нікого buitenlanders, не любить тих, хто приїхали сюди. Можливо, це пов'язано з тим, що його жінка також іноземка, я не знаю. Тим не менше, Вілдерс, який став прем'єр-міністром, він член, очолювач партії ПФФ, яка, в принципі, проти всіх приїжджих, проти іноземців, хоче їх відправити додому, і дуже всі лякалися, тому що ой, він прийшов і все буде погано. Я вам скажу так, все буде погано. <laughs> Все буде трошки по-іншому, не так, як було раніше. Але, в принципі, це очікувано. І я скажу, що не тільки він править всім світом, всіми Нідерландами, а також і партії, які приєдналися до цієї коаліції. Ці партії ПФФ, БББ, ФФД і NS і NSA. Коротше, вони створили коаліцію і кое-що придумали для всього народу. Там такий документіще на 26 сторінок, можна почитати, якщо комусь це цікаво. Але для мене, я думаю, що і для вас найбільш цікава історія, найбільш цікавий розділ про те, що ж буде з нами, іноземцями, шукачами притулку, кенісмігрантами, шукачами азілу і всіми, хто приїхав в Нідерланди з тією або іншою ціллю. Тож почнемо з того, що притулки, які приймають українців, були зачинено вже, в принципі, довгенько. Відкривати їх не збираються. І взагалі всі правила прийому іноземців, в тому числі і українців, які течуть від війни, вони стають більш суворими. Бо вони хочуть обмежити Нідерланди в прийому всіх біженців, всіх мігрантів будь-якого профілю. І, в принципі, українці під це попадають. Нідерланди хочуть стати країною, в яку дуже складно потрапити, і вони дуже впевнено йдуть до цієї мети. Українців не приймають, але, в принципі, воз'єднання сім'ї, воно все ж таки ще можливо. Значно будуть переглядатися виплати для українців, і ще особливим пунктиком сказано про малозабезпечених українців, малозабезпечених взагалі мігрантів, які приїжджають сюди для того, щоб їм держава щось давала. Для них там взагалі більш суворі правила будуть. Виплати в Нідерландах і так, в принципі, з початку війни були, думаю, ну, не найменшими, але якщо в відсотковому співвідношенні порівняти з іншими країнами, то, я думаю, в Нідерландах були найменші виплати зі всієї історії з Європи. І Нідерланди хочуть цим відлякувати також приїжджих. І це також видно з самого початку було. Але просто Деяких приїжджих це не відлякує, тому вони ще суворіші правила створюють. Наприклад, якщо у мігрантів, біженців або шукачах притулку будуть проблеми з законом, то вони дуже швидко будуть приводити до депортації. Якщо людина відмовляється депортуватися, то вона буде приводитися до кримінальної відповідальності. Тобто вони дуже сильно хочуть очистити, типу, так, свою мігрантську націю. Але, в принципі, такого не буде, що просто, о, ми захотіли, і українців виганяємо. Неважливо, хто ви, ми вас виганяємо. Такого не буде, і, в принципі, можна сподіватися на те, що ті, хто вже в Нідерландах, вони, в принципі, мають залишатися на тих правах, на яких вони залишаються. І як нам відомо, всі українці, які під тимчасовим захистом, вони чекають березня 2025 року, коли буде щось більш відоме про подальше залишення цієї категорії українців. Причому, якщо до цього періоду війна закінчиться, я думаю, що багато українців попросять назад додому. Цікава інформація для тих, хто збирається тут залишатися, в кого є візи, кенісмігрантів або інші. Для того, щоб пройти процес натуралізації, для того, щоб отримати якісь нідерландські права, а можливо навіть і нідерландський паспорт, після цього закону потребується не 5 років натуралізації, а 10 років. Тобто людям, які хочуть отримати нідерландське громадянство, потрібно прожити в Нідерландах 10 років. І це реально підтверджує суворість прийому всіх мігрантів до Нідерландів. Нідерланди, мені здається, просто через цей закон вже виграють у суперскладності для досягнення цієї мети отримання нідерландського громадянства. До речі, в Швейцарії ще в якійсь там країні те ж саме відбувається. 10 років натуралізації. Опа. І для того, щоб пройти процес натуралізації, треба здати мовний екзамен на B1. До цього потрібно було прожити 5 років і здати екзамен А2. Я не знаю щодо тої категорії населення, яка вже живе тут за цими візами, в яких процес натуралізації був на 5 років і на А2. Що з ними буде, я не знаю. Скоріш за все, умови натуралізації не повинні змінитися. Але ми знаємо, що може бути все, що завгодно. Якщо коротко, то це і всі новини про шукачів притулку, про українців, про біженців, про шукачів азілу. В принципі, все, що можна сказати, це те, що в Нідерланди дуже важко стане ще важче потрапити, дуже важко втриматися. Якщо особливо у людей є проблеми з законом, їх дуже легко буде кікнути з країни. Я сподіваюся, що ви не будете шукати собі пригод і перевіряти це, але я думаю, що схоже на правду, і це реально допоможе регулювати ще кількість мігрантів.
Але з позитивних новин те, що держсектор розвиває будівництво для будівництва домівок. Можливо, і ціни на житло стануть дешевше. Подивимося, подивимося. Вони планують 100 тисяч нових будинків щороку. Це значить, що 100 тисяч людей отримає домівки нові. І, можливо, реально криза трошки зменшиться. Ну і що можу сказати? Так, якщо просто бігло продивитися, то тільки студентам підвищують якісь там виплати, які можуть йти на стипендію. Все ж населення прийдеться платити більше. Податки ПДВ і навіть податки на літаки, якщо ви літаєте, чим дальше дальність польоту, треба більше ПДВ заплатити. Більше ПДВ, щоб жити в готелях, і більше взагалі суперналогів. Ці налоги будуть йти, можливо, на студентів тоді, <laughs> або на будівництво домівок. Плата за медичне страхування буде рости. Ну і це партії, які не будуть сваритися з фермерами, тому, в принципі, оце питання про поголів'я корів вони якось будуть по-іншому регулювати. Думаю, фермерам від цього буде краще. Ну і взагалі, наскільки я розумію, дуже класно буде нідерландцям від цього. Хоча те, що я наговорила, збільшення податків, це також їх стосується, але, в принципі, багато плюшок вони і взамін отримають. Подивимося, подивимося. Тут можна вже сказати те, що було важко, буде ще важче, треба звикати. <laughs> Я бажаю всім удачі, задавайте питання, давайте будемо розмовляти про ці всі новини. Кому є що сказати, давайте поспілкуємося. Всім хорошого дня і хороших новин далі. Пока!